Радіємо, українці! Оголошуємо наш четвертий тур, цього разу осінній. Четвертий тур нашого клубу. Він пройде в 13 містах центру, сходу і заходу країни. Найглибинніша тема, особливо після того, як ми проголосили розгортання повного імпульсу. Такого ви точно не почуєте ніде. Збирайте всіх наших, збирайте всіх ваших. Будь ласка, можна приїхати з інших населених пунктів в гості, якщо ви, наприклад, хочете відкрити наше середовище у вас. Зустріч буде дуже-дуже насичена. Кожна триває приблизно 4 години, де будуть глибинні питання і відповіді, а також буде дуже багато сюрпризів. Продивіться, будь ласка, уважно ту інформацію, яку побачите внизу, і прослухайте аудіо. В ньому всі нюанси. Пам'ятайте, друзі, графік може дуже сильно змінюватись. Бачите? Це знак. Побачимося у вас. Най буде імпульс.